Друзяки, всім привіт! Нарешті <laughs> в нас є лід. Буде сьогодні відкриття дві тисячі двадцять п'ять. Я ось ось Віталій.
Всем привет.
Віталій, до речі, теж перше відкриття в цьому році. Ух, клас! Я чесно думав, що не буде льоду, але ми його знайшли. Так, рибаків нікого нема. От, дуже хочеться вийти на лід, спробувати щось зловити. Ну, чесно, дуже хочеться. Вже фідер піднадоїв, спінінг теж. Ой, клас! І це Віталя вже пробує. Яка краса. А? Ну що ж, по плану хочемо окуня знайти. Можливо, буде і плотвичка, подивимося. Тому всім приємного перегляду, а ми погнали на лід. Ну скільки десь, Віталь, льот?
Вот там я пробил, ну, не больше пяти.
Да.
Да.
Такий прозро-, по-, прозорий.
Не, ну вот этот лед, он самый, ну, крепкий.
Да.
Ну, конечно, в нем это, смотри, он же монолитный. В нем нету ни воздуха, ни трещин, ничего.
Ну, бачиш, не, під нами не тріщить.
Да, он полностью мокрый. Вот.
Його. Ух ти. Як тріскається. Да. Угу, да, тут глибина велика. Тут вже велика глибина. О, карась.
Да.
Не, карась.
Карась.
Не хороший.
О.
Прям хороший, друзі, дивіться. <laughs>
Значит, это значит, что, короче, мы с тобой очень спонтанно собирались на рыбалку, потому что, я так понимаю, мотыля у нас ни у кого нема.
Да, мотиля нема.
Вот. А вот мотыль в этом деле, конечно,
Так, тут ось бачиш, водорослей прям дуже багато.
Вот нам бы найти стенку, понял? Там, где водоросли заканчиваются.
Ну, це важко. Ну тут теж нормальна глибина.
Вот.
Ну що ж, ми тільки що понабивали трішечки луночок, походили. Глибинка тут велика. Водорості є, самі бачили, але ближче до берега риби взагалі не бачили. Оце тут, на цьому місці, де карась, він сразу крутився, потім підійшли, знов крутився, рядом пробили лунку і знов крутився. Або це один, або їх декілька, ну не знаю. Ну я вроді би ще бачив одного, тобто два. І окуня одного побачив. Який план? Зараз трішечки прикармлюємося. От, ставимо якісь стоячі вудочки. У... Ми не брали ні опариш, нічого. Ну, у Віталії є вим'я. Ось він уже щось тут соорудив. І ми на, і ми на прикормлене місце поставимо оці вудочки, а далі підемо шукати окуня. Можливо, клюне карасик, не знаю. Отак. Ну, клас, клас! Кайф. Нарешті на льду. Лід, лід, лід. дві тисячі двадцять п'ять. Зараз щось будемо знімати. Коротше, я зараз хочу поставити ще раз камеру на ту точку і подивитися, чи буде там знову риба. Бо ми вже скільки походили, походили. А ти бачив, карась взагалі не боїться, він в камеру прям ішов.
Да, так а что? Я уж тут никто особо не ругал.
Так, поки не бачу. Ні черта. Поки нема. Дивіться, пробувати буду ось такий у мене балансір Вікінг. До речі, в минулому році працював. Не знаю, як зараз. От. І от така лісоточка. Теж в минуло, в минулому році працював. Ну що ж, Віталя поставив ось таку грузовочку. Як бачите, на камері все видно вим'я. От, прикормку ще не кидали. Ну, красиво. <laughs> Прикормочка. RealFish. <laughs> Це якраз дивлюся, бачите, як прикормка працює. Прикольно, прямо ж. Ми так насипали зверху, і потім ще Віталік покидав. Ну, якраз видно кусочки. Такий дощ. Дощ з прикормки. Так, поки, друзі, ходимо, шукаємо на камеру окуня. Не дуже виходить. Віталя б'є лунки. І я з камерою, бачите. Отут, да, коряга. Отут стопи.
Видно.
Отут десь дерево, поняв, затоплене.
Все ж дерево лежить.
А, ти прямо все проробив між деревом.
Да.
Ух ти, яка краса. Так, ну що ж, друзі, плотву ми знайшли. Це вона така, знаєш, на дні ходить.
Угу.
Ось сюди, ось, ось сюди пішла. Ось.
А тут бачиш, дальше свалить.
Да, тут прямо ось вона. Прямо ось, ого, тут нормально. Тут її нормально. Ого, да. Да, тут воно її прям, диви.
Ну все.
Да, в цих лунках плотва. Ну що ж, ми знайшли нарешті. І одну, е, там дві луночки. Оті далі, там плотва. І прям нормально плотви було. От. І трішечки отам в коряжнику знайшли і окунь, і плотва там. Ну, кстати, пару окунців такі, ну, кабанчики, я б сказав би, не маленькі плавали. Так. Ну, я ж кажу, там аби мотильок був, було б ще краще. Ще досі не звик. Лід тріщить. <laughs> Надіюсь, ми щось зловимо. А яка десь глибинка?
О, то метра півтора-два, наверное.
Да. Ні, лід, лід товстий.
Так, все вроді би. Підматуємо лишнє. Віталя, ну, жде покльовку. Друзяки, перша покльовка. Верні, була вже покльовка, ну, вроді би це результативно.
Ще й така.
Ще й брикається.
Ще й хороша.
О. Ну таке. З почином, Віталь.
Все.
На вим'ячка, да?
Да.
Дай хоч поближче засніму. <laughs> Плотва є. Гляньте, Віталя воно вже пакує. <laughs> Все працює. Зараз я буду пробувати на ось таке вим'я. Ну, плотва, я вам чесно скажу, для таки, для цього місця це, ну, непогано. Непогано. Коротше, бачите, карася бачили, окуня бачили, плотву навіть почали ловити. Я теж зараз поставлю. Ну що ж, взяв у Віталі вим'я.
Слухай.
А ти кусочки великі ложиш чи ні?
А я там тобі один маленький зробив, другий побільше. От цепляєш один маленький, один побільший.
Угу. От, вим'ячка. Тут у мене два гачочки. Все, готово. Я, звісно, не думав, що буде така. У мене навіть обламалася вудочка була в ящику. Ну що ж, друзі, я взяв, опустив камеру, бачите, ось тут якраз видно мій ось, це який гачочок.
Рибу взяв.
Ану. Да, це верхній видно. Можна ще трішечки опустити вниз. І щоб видно було два. Ну, отак от.
Друзі, я включив ехолот, сім і сім глибина. Ну, поки не показує у мене рибу.
Ходили ми, короче, шукали тут окунь. Перші лунки тільки пробурили.
Ну, у Віталії стабільно виходить. Ще й така непогана, так каже?
Хорош.
Дивіться. Ха! Опять прикормив. На ось таку, бачите, пробую. Пробую тут шукати біля берега. Коротше, пробую і тут, і тут, а там на першій тільки була одна покльовочка. Вроді би підсікнув, почав тягнути і не, ну, не витягнув. Можливо, був дуже-дуже маленький. Але була покльовка. Не знаю, чи він зараз біля очерету, чи він десь більше на якихось свалах. Скоріш біля очерету, тут кисень.
Ну що ж, тільки що я знову побігав по старим лункам, подивився. Камери нема, рибки. От, і Віталя тут на місці, так і сидить. Трішечки покльовувала, але взагалі затихло. Він теж третю взяв туди, переставив. Ось, всі, всі на кучі, бачите? І камера якраз націлена. Вже і прикормка починає падати. Кудись в інше місце, місце перейшло. Зараз трохи тут посидимо, можливо, і, і далі підемо шукати. Нас ще, може, бачили окуня, може, хижак її спугнув. Ну, хоча місце таке, знаєте, трішечки плато, а потім свальчик. Може бути. Зараз, може, поки хай стоїть, походить окуня попробувати. Там по тим. Може, якийсь притрушений та клюне.
Все, пошли. Ну нема риби, да?
М-м. Ти всю виловив.
Та, походу, то їх там п'ять штук було.
Ні, нема. Ну, тоді прям стайка була конкретно. А зараз бач.
Ну, пока лунки били, пока ходили, пока туда-сюда. Вот.
Вона просто, я ж кажу, якщо змістилась, то куди?
Ну, туда вот можно дивитися, ходить.
Хоча я думаю, що вона тут должна крутитися отак от, мінятися. Так, друзі, вже, мабуть, час дьорнуть чайку, як каже Віталя, первольодочку обмить. Ой, клас. І парує. Ну що, з відкриттям,
Давай. Да.
чайком, ми за рулем. Ай, гарячий зараз.
Угу.
Так, пригощайся. Я чесно не знаю, що воно таке. О, бач, а я переживав це.
Спасибо.
А нема за що. А я переживав, що поняв, воно тут цей. Ага. Тому зараз перекусимо і знову пробуємо. Так, ну що ж, а зараз хочу на ось таку лісоточку. Колись працювала.
Тут що у нас з глибинкою? О, нормально. Чуть-чуть постукали і вперед. Ну, була одна покльовочка, була, друзі. Але щось не засік. Коротше, тільки що пройшов по всім лункам, жодного тичка, вообще ні не хоче. От, і пробував уже на оці, типа, яйця, балда. От, і ще одну брав ту лісоточку, що в мене, і це, коротше, вообще. Тепер є варіант. А, донки теж, да? Нема нічого? Донки, коротше, риба кудись пішла. Друзяки. А ми зараз підемо з камерою попробуємо пошукати. Хороша глибина. Оце де ти. Так, зараз запускаємо. І там перевірили, нема. Тепер йдемо в інший кут. Давай отуди, там просто мілкіше, поняв? Да, оце де ти там йдеш. Нормальний льот?
Да.
Та сильно не це.
Да ну что там она пришла еще.
Погнали.
Вот так, да.
Тонкий, да?
Да. Ну, світи один підійдеш. Ой, тільки свої камишики і это.
Тільки що пообходили, самі бачили. Ну, в принципі, знайшли місце плотви, вона отак от по прямій. Трішечки навіть собі карту так намалювали, де там такі, знаєте, перекати є. І знову опустив камеру, те місце, і там карась, той же самий карась, він крутиться. Він, походу, активний, от, можливо, шукає щось поїсти. Зараз спробую от, ще раз отаким мармишечкою поіграти, можливо, клюне. Ну, от погано, що нема мотиля. Був би мотильчик, я думаю, результат був би інший. Ну, те, що вже вийшли на льот, відкрилися, і це добре. Пішов я, ще спробую там. Спробую на ось такий. Можливо, його зацікавить. Ну що ж, друзяки, нічого не вийшло мене зловить. От, але рибку, бачили, Віталя плотвичку на донечку зміг піймати. Окунь, я знаю, він є. От, можливо, треба було ще й жерлиці поставити. Ну, головне, що відкрили сезон, нарешті дві тисячі двадцять п'ять. Дякую всім за перегляд, чекайте нове відео. Буде цікаво. Пока-пока.